Зневіри в мене не було зовсім. Я сильно вірила, що мій чоловік повернеться. Він витримав Азовсталь, витримав блокаду Маріуполя. І він мені обіцяв повернутися додому. Тобто, мабуть, на тому фоні, що він обіцяв, і що якщо я буду здаватися тут, то там йому легше не буде. Адже між чоловіком, дружиною, між будь-ким є якийсь певний зв'язок енергетичний. Я його підтримувала тут своїми думками, йому там було легше. Я вірю в це, я вірила в це, і, власне, я думаю, на тому ми і трималися. Він був цивільним, коли ми познайомились, просто цивільною людиною. Він працював в магазині велотоварів, продавав велосипеди і різні аксесуари. Але коли почався Майдан, він почав їздити до Києва на Майдан, брати активну участь в Хмельницькому на різних заходах. І сидіти на місці він не міг, тому що в нього патріотизм закладений, мабуть, з народження. Коли вже почалися активніші дії на сході України, він вирішив, що сидіти тут, коли в Україну зайшов ворог, не можна. Після того в 15-му взимку, в лютому, мабуть, десь, він перейшов до лав полку Азов. І від того часу, з 15-го року, він у нас служить там. Про свою службу мало що розповідав. Він з тих, хто каже, от пройде там 20 років і тобі я потім розкажу. Ну, єдине, що йому подобалося в Азові, ну, не єдине, а це дуже головне, що це не була така як армія, звичайна, там більша увага була на підготування бійців до боїв, навчання їх, в них були лекції по історії, тобто люди не просто по статуту йшли, там, як правильно ліжко заправити, то, щоб все було рівненько, щоб все було гарно. Їм на це було більш байдуже, як вони себе вдосконалювали, як бійців, як людей, як взагалі як патріотів. Тобто вони готувалися до того, аби в будь-який момент можна було захистити державу. Я пам'ятаю, тоді вже на початку травня були такі досить важкі дні, тому що дуже багато бомбардувань, дуже багато загиблих було, були акції, нам акції трошки зривали, не дозволяли виходити, так як війна все-таки і тому подібне. Але після евакуації, на яку мало хто розраховував вже як таку, ми вирішили підтримувати тих, хто пішов в полон, інформаційно, проводити різного роду акції, Виставки, фотовиставки, тобто кожен, що міг, те робив. Головне було не мовчати. Був наказ вийти через полон, так як на Азовсталі залишатися було дуже небезпечно. Якби вони залишилися там, то вони б не вижили зовсім. Тобто це був шанс на життя. Якщо є шанс на життя, його треба використовувати. Особисто я думала, що обміняють поранених, обміняють жінок. Можливо, обміняють там солдатів і сержантів тощо. Тобто, як було домовлено, спочатку жінки, поранені, потім жінки, потім решта. Але так як в мене чоловік лейтенант, то я вже всім казала, що я хотіла, щоб він повернувся раніше, але розуміла, що це може бути довго. А вчора сижу, там з дитиною бавлюся, дзвонить телефон, невідомий номер, думаю, ну, мабуть, треба взяти. Беру, привіт. Я розумію, що це він, чоловік, ну, чоловічий голос дзвонить. А я сижу, що, привіт? А він такий, привіт, це я. Я кажу, привіт, а ти де? Кажу, ти звідки дзвониш? Кажу, я в Україні. Я кажу, як ти в Україні? <laughs> В смислі ти в Україні? Ти що, смієшся з мене? А він такий, ні, я в Україні. Потім перепитую, тебе що, обміняли? Він такий, так, нас обміняли. Я кажу, а де ви зараз? А як це взагалі відбулося? Кажу, ми не знаємо, ми в автобусах, тільки-тільки відбувся обмін, ми сидимо в автобусах, ось нам дали телефон подзвонити рідним. А я вже плачу від щастя, від того, що я не знаю, що йому казати. Кажу, а як це? Ну, дуже емоційно це все було. Він каже, не плач. Я кажу, я не плакала до того зовсім, а тут вже все, не можу стриматися. То запитав, як ми, запитав, як дітки, сказав, що все добре, каже, тепер все буде добре. Вони там в полоні дуже багато планували, так як часу було вдосталь, якби зв'язку з освітом не було, то просто хлопці жили тим, що вони будуть робити по поверненню. Каже, я досі не вірю, що я тут, що я вдома, ну, в Україні, бо додому ще трошки часу треба, щоб повернутися, але Україна – це вже дім, це вже... Коли він мені вчора скинув фотографію, і я дуже втішилася, що я його побачила, але я почала плакати, бо я його зовсім не могла впізнати. Але вже сьогодні ще раз попросила, вже більш якби починаю впізнавати, що нічого страшного немає, просто їх побрили, якби скажемо, на лисо майже. В нього дуже гарне волосся було, знаєте, вже звиклася до того волосся, до оселедця звиклася, бо він завжди дуже довгий час з оселедцем ходив, борода в нього була. Тобто так, а зараз просто Трошки схудавший, лисенький і ось. Але я кажу, ну нічого, ми тебе відновимо до того стану, яким ти був навіть тої осені, і все буде добре. Довіряємо владі нашій, нашому керівництву, що вони стараються домовитися за, власне, обміни, якось домовитися з ворогом. І ми маємо розуміти, що Росія – це дуже підступний ворог. Тобто всі домовленості, які були станом на травень місяць, вони не виконуються зовсім. Саме головне – нагадувати і пояснювати, що воїни, бійці, вони герої, вони достойні того, аби повернутися додому саме для того, аби жити і продовжувати якби свою справу. Далі ми не зупиняємося, в нас в Хмельницькому, і ми просимо на всю Україну, в світі. Ми, до речі, плануємо за кордоном вже знайшли кілька дівчат, які будуть допомагати нам з акціями щотижневими або, можливо, в Хмельницькому щотижневі акції відбуваються в п'ятницю. По світу будемо бачити, як місцева влада буде дозволяти, але ми закликаємо кожного тижня мінімум виходити за тих, хто досі залишився в полоні, тому що це дуже вже довго. Хлопців треба визволяти. Наприклад, я не збираюся зупинятися. Ми обіцяли, що навіть якщо наші повернуться додому, то ми будемо стояти до кінця, тому що кожен має повернутися додому, кожен рідний має дочекатися свого героя, свого полоненого чоловіка, сина. Тобто, якщо хтось думає, що людина повернулася і на цьому боротьба закінчується, то це не так. Я буду всіма силами старатися допомогти, організовувати, як ми це організовували тут, і підтримувати дівчат, які досі чекають, тому що всі, всі повинні повернутися додому. Вони гідні того. Я вірю, що це буде найближчим часом.